Амбасадори української культури, хорова капела хлопчиків "Дзвіночок" та дівочий хор "Вогник" Київського палацу дітей та юнацтва продовжують набір. Безкоштовне навчання у центральному столичному закладі. Активна концертна та гастрольна діяльність. Лише за останніх шістнадцять місяців дев'яносто благодійних концертів у Європі та Південній Кореї. Виступ з легендарними Rolling Stones та Оксаною Линів. Найкращі концертні майданчики світу. п'ятдесят п'ять років лідерства у галузі музичного виховання та шлях до професійного музичного майбутнього. Велика хорова родина, яка допоможе вашій дитині стати високоосвіченою особистістю. тисяча п'ятсот концертів з географією від Амстердаму до Гуанчжоу. Реєстрація за посиланням.